Якщо у людини все добре, якщо вона насолоджується життям, то нічого їй не потрібно, нехай насолоджується. А ми говоримо саме про ті зміни, які необхідно людині зробити, коли вона відчуває, що що б вона не робила у цьому світі, вона не отримує від цього насолоди. І що те, що їй цей світ може запропонувати, то це недостатні для неї речі, вона їх не бачить як пріоритетними. І виходить, що можна просто уявити собі такий стан, коли люди між собою, суспільство знаходиться у такому зв'язку, коли кожен хоче віддавати іншому, дбати про іншого як про себе. І тоді поступово за допомогою кабали і залучення світла виправлення, те, що називається світло, яке нас повертає до джерела, через усю цю практику суспільство поступово приходить до такого стану, де кожен дбає про всіх. І поступово у людини зникає потреба дбати про себе, бо вона починає бачити, що навколо неї цілий народ, ціле суспільство, цілий світ, який працює для того, щоб забезпечити мої потреби. Тому навіщо мені дбати про себе, якщо усі про мене дбають? Якщо уявити таку систему, то ця система – це мета творіння, це те, до чого людство йде і неодмінно прийде. Через усі ці проблеми, які ми проходимо, через голод, війни, різні поневіряння і так далі, це кінцева мета розвитку людства. І великі кабалісти, і Бааль Сулам пише у своїй статті «Порука», можете знайти в наших архівах статтю «Порука», почитати, що суспільство прийде до ось такого стану, що усі війни, усі суперечки, вони будуть проходити всередині нас, і вони не будуть виходити назовні. Ми будемо всі стосунки з'ясовувати через вищу силу, вона буде виправляти наші бажання і вести нас вперед. І ось якраз коли суспільство, це починається з невеличкої групи людей і розповсюджується все ширше і ширше, і ми дійдемо до такого стану усім людством, що всі це приймуть просто, всі це зрозуміють, наче абетку в школі або таблицю множення, що саме так потрібно жити. І уявіть собі стан, коли насправді можна обмежити Усю ту нескінченність, яку нам пропонує сьогоднішній світ, можна обмежити до мінімума, до необхідного мінімума для того, щоб забезпечити собі здорове, нормальне життя, нормальне, забезпечити собі необхідне, а решту своїх сил витрачати саме на побудову ось таких добрих стосунків між людьми. І бачити, що це вирішує взагалі усі проблеми, які є у світі. І ось заради того, щоб зрештою через усі виправлення прийти до цього кінцевого стану, ось тому нам і потрібно змінювати себе. І це насправді поширений вислів. Я чув таке не раз, і без кабали я таке чув, що для того, щоб змінити світ, потрібно почати з себе. Тобто, ну, люди сьогодні це вже розуміють, це стає нормально.
Так, але проблема в тому, що це не так легко себе змінити. І це звучить як такі поради, які неможливо виконати. Так, візьми себе в руки, там, зміни себе, і тоді світ зміниться. Кабала дає нам зрозумілу методику, яку ми виконуємо через книжки, через те, що у нас є вчитель, через те, що у нас є оточення. І, до речі, здається, 1 листопада у нас буде курс. Він буде по всьому світу з Ізраїля, з нашого центру навчання в Петах-Тікві, з перекладу на всі мови світу. Буде курс, повний курс кабали, який розкаже нам і всі основи кабали, і як побудована методика, і дійсно, як можна прийти до змін в собі і побачити зміни в світі. Звичайно, що зміни в світі, вони не тільки в тому, щоб, ну, точніше, вони не в тому, щоб починати бігати, когось змінювати і щось там будувати, налаштовувати і змінювати. А починаючи з себе і, може, якісь мінімальну якусь участь у нашому суспільстві, ми можемо побачити вже великі зміни, які прийдуть в цей світ. Як казав доктор Лайтман, якщо ми змінимо наші відносини, наші стосунки на краще, то вже завтра ми побачимо це в новинах. Просто ми не можемо це зробити, навіть якщо ми хочемо, нам дуже складно, тому що ми не знаємо. Але треба звертатися до джерела нашого життя, наших всіх бажань, до Творця, молитися, як ми кажемо, так?
Тобто молитися взагалі це зворотнє дієслово в івриті, літпалель, тобто це молити себе, так? Це як висока дуже така дія, дуже глибока. Це не просто просити про те, що я хочу, хоча все можна просити у Творця, навіть матеріально, те, що необхідне. Але вже ми, коли приходимо до такої роботи, коли ми себе змінюємо, то одразу бачимо, що світ змінюється на краще.